Де в Дніпрі скуштувати делікатеси не за всі гроші світу? Я Баритон, це Світ закладів, і сьогодні ми з вами робимо огляд на ресторан «Confetti». Ходімо! Заклад знаходиться на Європейській площі в ТЦ «Passage» на п'ятому поверсі. Я вже реально стомився від цього білосніжного лофту у закладах, тому мені дуже подобається, що тут так яскраво. Якщо ви замовили стейк, до вас підійде офіціант, і ви зможете самостійно обрати, який шматочок вам подобається найбільше.
Як мама маленької дитини, мені дуже подобається, що у цьому закладі є дитячі стільчики для того, щоб прийти сюди з дитиною. А також, коли приходять, то дають олівчики та розмальовку.
А ще тут класна літня тераса, з якої відкривається просто неймовірний вид на Дніпро. Я прийшов за делікатесами, тому замовив собі восьминіг гриль з молодою картоплею. Якщо ви не знали, яким повинен бути правильно приготований восьминіг, я вам зараз розкажу. По-перше, він повинен легко нарізатися і не бути на смак як гума. Також в його смаку повинен бути такий легкий присмак моря і майже-майже непомітна тоненька нотка горіху. І щоб ви розуміли, тут є всі складові. Я, напевно, вперше в житті отак от повноцінно їм восьминіга, і це дуже смачно. А також ось такий стейк рібай прожарки medium well з картоплею фрі. І тут нас чекало справжнє фаєр-шоу.
Це не просто м'ясо, це маленьке свято на тарілці. Стейк дуже правильної просмажки, всередині м'ясо дуже ніжне, ароматне і соковите, дуже легко жується.
Також тут є така прикольна опція, яка називається Funny Money. Це такий спеціальний квиток, який вам дозволяє замовити страви за спеціальною ціною. Вартість дорослого 150 гривень, дитячого 50. Як на мене, дуже прикольна штука, якщо ви хочете відсвяткувати якесь свято або просто прийшли великою компанією. Рахунок склав 1268 гривень, ціни ви можете побачити на екрані. «Confetti» – це ресторан щасливих людей як на особливі події, так і на кожен день. З першої секунди він подарував нам атмосферу теплого та затишного місця. Окрему увагу хочеться виділити цим смачним стравам, тому що мені було цікаво спробувати восьминіга, і я гуглив чата GPT, який він повинен бути. Навіть язик заплітається. Щодо стейку ви все чули від Іри, тому висновки робіть самі. І найприємніше в цьому моменті – це ціни. Як на мене, враховуючи те, що це делікатес, за 769 гривень ціна восьминігу дуже і дуже приємна. Ну, а ви, друзі, пишіть в коментарях, як вам це місце, чи давно ви тут були, що вам тут подобається або не подобається, нам цікава ваша думка.